Привіт! Якщо ви бажаєте перенести дані з банку, який не підтримує інтеграцію, або дані з іншого сервісу, таблиць чи архіву, то перейдіть в налаштування «Імпорт». Тут ви можете завантажити банківські виписки. Для цього вам слід лише скачати виписку з банку та обрати в сервісі відповідну кнопку «Рахунок», прикріпити скачаний файл та завантажити всі операції. Попередньо радимо налаштувати автоправила, які на основі коментарів з банківської виписки зможуть автоматично прикріпити до операцій категорію, контрагента, проект, теги. В розділі «Імпорт» також знаходиться універсальний шаблон Excel, за допомогою якого ви можете перенести в сервіс будь-які дані. Розглянемо шаблон детальніше, і для цього потрібно скачати та відкрити його. В шаблоні кожен рядок відповідає за окрему операцію, а в стовпцях можна вказати інформацію про неї. Дата платежу вказує на дату проведення транзакції та коли саме відбувся рух коштів. Дата нарахування – це дата угоди, яка формує звіт прибуток. Період нарахування – це термін, який можна вказати, щоб відобразити, за який період були зароблені чи витрачені кошти. Наприклад, що зарплата виплачена за минулий місяць чи оренда проплачена на три місяці вперед. Сума у валюті рахунку – це сума операції, і для витратних операцій не потрібно вказувати мінус. Сума у валюті компанії дозволяє вказати суму в перерахунку на іншу валюту та визначити курс конвертації з рахунку. Саме в цьому стовпці потрібно написати назву рахунку, з якого списались кошти в разі витратної операції. На рахунок. В цьому стовпці вказуємо назву рахунку, на який прийшли кошти. Далі йдуть стовпці, які дозволяють вказувати додаткові параметри операції – категорію, підкатегорію, контрагента, проект, тег. Які є умови при формуванні файлу? Перше, потрібно заповнити обов'язкові стовпці, що помічені зірочкою. Всі інші можуть залишатися пустими і за потреби ви зможете вказати додаткову інформацію вже в сервісі. Друге. Потрібно створити рахунки в сервісі, які будете вказувати в файлі. Всі інші сутності – категорії, контрагенти, теги і так далі – створяться автоматично при завантаженні файлу. Третє. Не можна вказувати однакову назву підкатегорій для різних категорій. Якщо якась умова порушена, то при завантаженні файлу сервіс підкаже вам про це. А також всередині самого файлу є підказки та інструкція по роботі з ним. За допомогою даного файлу ви можете перенести будь-які дані. Для цього вам потрібно просто скопіювати і вставити потрібну інформацію у відповідні стовпці.
Перейдемо до конкретних прикладів. Внесемо витратну операцію, для цього вкажемо, коли саме вона відбулась. Далі її суму, вкажемо, що це витрата, заповнивши з рахунку і написавши назву рахунку, як в сервісі. Далі додамо категорію та контрагента. Внесемо операцію переказу. Для цього встановлюємо дату, суму та вказуємо, з якого рахунку кошти пішли та на який рахунок надійшли. Внесемо дохід, який отримали за послуги, що були надані протягом останніх місяців. Для цього прописую не тільки дату проведення, а й вказую дати початку та кінця періоду. Вказую назву рахунку, на який прийшли кошти, знову ж таки суму та додаткову інформацію. За допомогою цього шаблону ви можете перенести швидко список ваших контрагентів, проєктів, тегів, і не потрібно їх буде створювати вручну. Для цього створіть в компанії рахунок тест, а в шаблоні внесіть фіктивні операції з цими сутностями. До прикладу, я ставлю дату, суму нуль, назву рахунку в стовбець з рахунку, якщо це контрагенти, що відносяться до витрат, і навпаки. Далі вказую самих контрагентів. Всі вони з'являються в сервіс в групі клієнти, оскільки саме ця група містить і ваших користувачів, клієнтів, постачальників, підрядників і так далі. Якщо вам потрібна допомога чи детальні підказки з формуванням шаблону саме для вашої компанії, то зверніться до нашої служби підтримки, і ми залюбки розберемо ваш кейс в індивідуальному порядку. Що ж, прийшов час завантажувати шаблон в сервіс та перевірити, що ми отримали в результаті. Зберігаємо зміни в файлі і повертаємось в сервіс. Налаштування, розділ «Імпорт». Обираємо Excel та прикріплюємо файл. Після успішного завантаження операцій в журналі маємо три реальні операції, які можна надалі редагувати та аналізувати. Бачимо, що сутності були автоматично створені, а в аналітиці операція доходу з періодом вірно відображається у вказаних місяцях. Тепер перевіримо рахунок тест. На ньому з'явились фіктивні операції, які нам не потрібні. Тому ми можемо сміло видаляти рахунок з операціями. А от всі контрагенти, що завантажились, збережуться, і знайти їх можна буде в налаштуваннях компанії, пункт «Контрагенти». В цілому, шаблон імпорту недаремно називається універсальним. Він може вирішити майже всі кейси по внесенню чи перенесенню інформації. Тож, якщо ви хочете поекспериментувати з шаблоном, то можете створити тестову компанію і перевіряти, як саме завантажаться ті чи інші дані саме в ній. Бажаємо успіху!